Я є одним із авторів і ініціаторів законопроекту про впровадження адміністративної відповідальності за порушення гарантій адвокатської діяльності про недопустимість ототожнення адвоката з клієнтом. От я послухав попередніх доповідачів, і в мене виникає перше питання. А чому ми взагалі задаємось питанням, чи є якась проблема в ототожненні, чи немає? В нас на даний момент ототожнення адвоката з клієнтом, воно прямо заборонено законом про адвокатуру і адвокатську діяльність. У нас є інша проблема. У нас є проблема, яка полягає в тому, що ця гарантія взагалі на практиці жодним чином ніким і ніколи не виконується. Як нам спала на думку ця ідея з законопроектом? Десь 2 роки тому Олексій Шевчук був доповідачем на попередній панелі. В спілкуванні в соціальній мережі Facebook з журналісткою вона почала йому закидати те, що він, як ви, як адвокат, котрий наважився захищати Киву, Іллю Киву, а Шевчук захищав Киву ще тоді, коли той воював на боці України в зоні АТО. Наважуєтесь і набрали сміливості щось тут робити, на щось претендувати і щось заявляти. Я пишу цій журналісті: шановна, шановна пані, ототожнення адвоката з клієнтом є неприпустимим, ви наразі порушуєте закон. Вона мені відповідає буквально наступне, що ха-ха-ха, смішнючий, не смішіть мене, зараз війна, і ми про такі дурнощі, як якісь заборони ототожнення, взагалі говорити не будемо. Це стосовно тієї проблеми, яка існує стосовно того, що гарантія про недопустимість ототожнення адвоката з клієнтом наразі не працює. Коли ми говоримо про те, що нібито цей законопроект, він якимось чином загрожує свободі слова. В Україні, згідно чинного законодавства, є багато публічних висловлювань на різні теми, які заборонені законом. Так, наприклад, наразі в нас заборонено публічне схвалення російської агресії, в нас заборонена публічна образа, в нас заборонено, я не знаю, публічний заклик до повалення конституційного ладу. Чи логічно в даному випадку говорити про те, що ці заборони, вони порушують право на свободу слова? Звісно, нелогічно. От неприпустимість, заборона ототожнювати публічно адвоката з клієнтом, вона від цих публічних висловлювань абсолютно нічим не відрізняється. Чим небезпечне само по собі ототожнення адвоката з клієнтом? Я адвокат, я давно практикую, я працював в самих різних провадженнях, я працював в корупційних, в майнових і всяких інших.
кримінальних справах. Ким мене тільки не називали, як мені тільки не дорікали. Мені казали, що я захисник вбивць, що я захисник корупціонерів, що я захисник шахраїв, що я роблю це за гроші. І як так я взагалі от маю совість займатися такою діяльністю. От якраз проти таких проявів і направлений цей законопроект. Будь-яка особа, яка підозрюється, яка обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, вона має право на захист. З таким успіхом можна дорікати лікарю, який наважився лікувати особу, в якої є підозра, наприклад, щодо вчинення корупційного злочину. Чим небезпечне ототожнення адвоката з клієнтом? З ототожнення все тільки починається. За допомогою ототожнення створюється негативний фон навколо адвоката. Адвоката починають цькувати, адвокату починають погрожувати. Ми знаємо багато прикладів, коли справа навіть доходила до застосування насильства. Нищили майно адвокатів, застосовували насильство до адвокатів, іноді адвокатів навіть вбивали. І все це починалося саме з ототожнення. Саме тому ми хочемо покласти ототожненню край. І я знову ж таки, я ще раз хочу наголосити, що мова в даному випадку не йде про те, що ми щось забороняємо. Ми впроваджуємо відповідальність за порушення вже існуючої на рівні закону заборони, і якраз яка і не працює з тієї причини, тому що за її порушення не передбачено ніякої відповідальності. Одразу хочу відповісти на питання, що чи можна, чи не можна взагалі буде згадувати десь в засобах масової інформації про те, що та чи інша особа є адвокатом того чи іншого клієнта. Звісно, можна. Звісно, ніяких заборон стосовно того, щоб згадувати, що певний адвокат представляє інтереси певної особи, не буде. І стосовно цього не буде виникати жодних ризиків. Мова йде про те, що забороняється завдяки цьому ототожненню, ідентифікації, асоціації адвоката з клієнтом чинити на адвоката тиск, обмежувати його в правах, намагати витиснути його зі справи, порушувати гарантії адвокатської діяльності. От саме у зв'язку із ототожненням з метою чинити тиск на адвоката ми і боремось. Звісно, якщо десь в засобах масової інформації хтось згадає, що та особа когось десь захищала або в якомусь контексті, ніяких проблем, ніякої відповідальності у зв'язку із цим не буде. І абсолютно правильно сказав Олексій Шевчук, всі матеріали будуть передаватися на Раду адвокатів, і там питання буде вирішуватися, чи був цей негативний тиск, чи не був. Зараз за аналогічним принципом працює відповідальність за ненадання відповіді на адвокатський запит. І повірте, далеко не в кожному випадку, далеко не в кожній ситуації можна добитися того, щоб особа, яка не надала відповідь на адвокатський запит, була притягнена до кримінальної відповідальності.